І знову всім привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі V S G Channel.
Scorpion.
Продовжимо Mortal Kombat одинадцять онлайн.
Spawn. Erron Black.
Будемо грати
The Hourglass.
проти Елона Блека. Е, з якоюсь людиною з нікнеймом Джалема.
Round one, fight.
Так, поїхали. Ерон Блек проти нас. Так, добре. Так. Так, добре. Так, захвати пішли мої. Добре. Мої захвати, це добре. Добре. Easy. Так, далі поїхали.
Round two, fight.
Другий раунд. Так, добре. Захвати їсть, як я не знаю, як маленькі. Пробівні, пробівні пішли, добре. Вони ж обожнюють пробівні. Диви, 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 як грає, друзі. Ривками грає, диви. Ривками грає. Так. Ривками грає. Це, це ж треба вміти грати таким чином. Це треба ще вміти так грати, слухайте, ривками. Fatal Blow хотів зробити, уявляєте?
Finish him.
Fatal Blow хотів зробити, друзі. Fatal Blow хотів зробити. Це просто жах. Господи Боже. Я, я хотів би, щоб прибрали взагалі Fatal Blow з онлайну. Тому що ці тридцять п'ять відсотків, які вони намагаються забрати в тебе в онлайні, ну це смішно.
Fatality. Scorpion wins.
До речі, друзі, зараз він буде міняти персонажа, скоріш за все. Тому що він обісрався з Ероном Блеком. І зараз ви побачите, як ця істота буде міняти персонажа. Я ж сказав, this what I say. Him gonna be change the player. <laughs> I know this sucks. <laughs> Spawn!
Spawn. The Hourglass.
Spawn! Це, це відсмоктати за одного персонажа, обісратися за нього, а потім взяти іншого персонажа, показати: ой, диви, бачиш, я, я круто граю за... Так навіщо ти взагалі за нього грав?
Round one, fight.
Ну, come on. Так, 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 так. Щоб зоніти потім. Дивіться, дивіться, друзі. Ви зрозуміли, так? Тобто пограти за Ерона Блека, я ж кажу, обісратися за нього, щоб взяти іншого персонажа. Щоб взяти іншого персонажа. Просто. Я не знаю, як ці люди взагалі грають, навіщо вони грають.
Ось вам і все. Ось вам і все. Ось вам і все. Я ж кажу, обісратися за одного персонажа, щоб потім обісратися за іншого.
Round two, fight.
Так. Давай. Так, так, диви, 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 зонінгом, зонінгом, стрільбищем. Іди сюди, клоун. Дивіться, дивіться, друзі. Я ж кажу, обісратися за одного персонажа. Обісратися за одного персонажа, щоб проти, потім обісратися за іншого. Дивіться, ривок. Давай. Ось і все.
Finish him.
Easy, very easy. Так, ну що, друзі, дивіться, і кабель натискає. Кабель, кабель, друзі, дивіться, він тікає, тікає. Бачите? У нього підгоріло, він тік. Тобто, я ж кажу, обісрався за одного персонажа. Потім думає, блін, я покажу, як я круто граю за спавна.
Fatality. Scorpion wins.
І потім обісратися ще за спавна. Оце вам online, як вони грають, друзі. Тобто, я за, заробив двадцять п'ять кристалів, і це круто. два нуль виграв е, чувака.